Привітики вам усім! Ангелінка зранку готує собі. Що готує, пані?
Какао.
Какао. Чапа тут допомагає, вона завжди у нас на підхваті. Бачите, яка послушна.
Да.
Слухняна у тебе чапка.
Да. Тільки воно щось.
Ти ж е, щось
Не пісійне біленька чуть-чуть.
не пісяє? Все, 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 досить. Став ложечку, будь ласка, в какао. Я, на, я наливаю молочко, да?
Да, я сама.
У нас такий тигрик з такими лапами, покажись. <laughs> Така симпатична. А ти чого вдома не в садочку?
Бо я вже хотіла те.
Трошки захворіла. Будемо сьогодні вдома з мамою.
Да.
Ми сьогодні з Ангеліною на домашньому, в піжамах. Навіть не перевдягаємось, да? Будемо сьогодні вдома, домашні справи робити, відпочивати, бо я е, була на роботі. Хоч колбаску?
Мама, а ти не довго я?
Ні, не дуже довго була. Я тобі довго була чи ні?
Ні.
Не довго?
Ні.
А хто в тебе був в гостях, коли мене не було?
Бабуся, не йось, не чапа, не я.
Ого, скільки? Це всі-всі в тебе були? А ще, може, хтось до тебе приїжджав?
Бабуся,
Ні, тут колись багато хто приїжджав. Артур, Аріана. А...
а тойчик.
Да. <laughs> Ангеліна вже називає всіх родичів, всіх знайомих. Ой.
Що, не є туди?
Да, можна пити.
Чеко, що ж ложечка така?
Ну, бо ти її так помочала, то вона стала така.
Їж мені кульбашку.
Поріжу тобі ковбаску. <laughs> Смачно? Я теж зробила собі чайочок і нарізаю ковбаску, бо дитина хоче дуже сильно ковбаску.
Мам,
Хоча я взяла ковбасу для того, щоб зробити такі бутерброди, як я завжди годую, го, готую е, в духовці, але ще ж потрібно зловити що? Світло, <laughs> щоб приготувати такі бутерброди. Я хотіла зробити, бо чоловік, коротше, їде і щось йому потрібно в дорогу дати їсти. То я хотіла таке зробити, але ще поки що не знаю, коли це я маю робити і як. Взагалі, чи, чи, чи зроблю, якщо ні, то буде якийсь салат олів'є. Просто тримай ковбаску.
дякую.
На здоров'ячко. А я зараз теж заварила собі чай <laughs> з таксиком. Чапа наша вже поїла, але вона постійно бігає під ногами і шукає, би щоб це де впало, таке, щоб щось хрумнути, щоб щось під'їсти. Вона завжди шукає щось, щоб щось під'їсти. Але ми їй так не даємо, в неї є основні прийоми їжі, і ну, десь там може бути якийсь перекусик такий, типу, вкусняшка за те, що вона сходила там на пільоночку або принесла ігрушечку, то ми її заохочуємо.
Треба дивись. Мама, Это еда.
А взагалі-то стараємося їй давати так, тільки там три прийоми їжі і досить, щоб вона в нас не переїдала. Бо вони ще ті обжорики, і вона би їла безкінечно просто.
Я дам кусочек колбаски дам.
Зовсім маленький кусочок, багато їй нічого не давай. Манюнький-манюнький. Дивись, бо вона в тебе вкраде. Так що ми п'ємо чай і, і какао.
Какао.
А я ще хочу щось би поїсти. Бачу, тут є такі млинці, такі оладки. Буду їсти, снідати чаєм, снідати чаєм і, і оладками.
Маме это так шоколад.
Так що, якщо хтось їсть, то вам смачного і нам смачного.
Мам, дивись, яка мене.
Сьогодні цілий день провалялися, хтось спав, потім з Ангелінкою теж.
Я
Ангелінка лежала, я робила різні справи там в телефоні, теж підтягувала хвости, як я називаю. І на годинку шоста година вечора, а ми з донечкою йдемо в магазин. Йдемо в магазин за продуктами, так як чоловік поїхав в рейс і хоче їсти. Йому потрібно передати їжу, я думаю, можливо, він сам заїде, а можливо, ще прийдеться йому передавати. Так що якось так.
Ой, як тут багато піска.
Якось так. Коротше, <laughs> йдемо в магазин щось придумати, що треба примудрувати, що це йому приготувати. Стали ми до магазину Сінсей, там вже повним обсягом весняна колекція, дуже гарна, така гарна, все з квіточками, миленьке. Але ми завітали за подарунком Ростікиній подрузі, він попросив купити щось на свій розсуд. От такі хлопці. Зграла музика е- зі світлом, тому <laughs> знімаємо вже без світла, що купили. Купили сметану, Ангелінка оце купила собі, Ростіку собі обрала мендем, Ростіку такого е- лева.
Мам, допоможеш мені гріти?
Взяли серветки. Зараз допоможу. Згущене молоко, бо ж кажу, чоловікові буду щось готувати, вершки.
Ні, швидкувато.
Взяли ось такі бризолі вже і солодкувату.
Мені грішно немає.
Дуже давно не готували бризолі. Ні, ти спочатку їси щось таке, а потім солодкувату. Взяли соломку, хліб.
Ну, я хочу швидкувати.
Мали бути бутерброди запечені в духовці, але не знаю. Ось такі взяла лоточки, мені потрібно на роботу, щось у мене немає нічого.
Ну, я хочу швидкувати, мам. Мамі грієш.
Взяла масло.
Мамі грієш мені швидко.
Доць, відкрию, ну після того, як ти поїси щось інше. Супчик, наприклад, картоплю. Так не можна, бо буде боліти живіт. Ти не їла нічого. Коржі до ось цього. Печінку взяла курячу, хотіла зробити теж паштет, але побачу. Майонез і, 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 і що ще? І ще було м'ясо. Тут філе куряче, фарш курячий, хоча не хотіла брати фарш, але ну що, взяла. Ось це філе, а то було стегно куряче. Якось так. Все, приступаю щось готувати. Довго готувала їсти і <laughs> не мала часу з вами навіть побазікати. Так я їсти і не доготувала, бо світла не було. Зараз у нас, як ви чуєте, повітряна тривога.
Я була на е, зборах на роботі, тепер поспішаю додому, і сьогодні мені ще потрібно вивезти чоловікові їсти і зробити йому ще такий вафельний тортик. А на вулиці, а на вулиці вже так гарно, так круто пахне весною. Дивіться, що на вулиці, як круто, все танеть, річечки течуть. Хоча зранку було трішки морозно, але сніжок танеть, і вже відчувається, що на вулиці реально тепліше. Бо я ото із тих людей, які ходять без рукавиць, люблять ходити без рукавиць. Хоча я рукавиці ношу, мені здається, в кармані чи де, чи може в сумці, а в пакеті є мої рукавиці, але я люблю ходити без рукавиць. І, коротше, і що? І у мене шелушаться руки вже, як не щічки, то ручки, але класно, що вже стає тепліше. Дасть Бог, доживемо до літа, до весни. І вже буде, що буде? Вже буде тепло і буде світло. Сподіваюся, що літом світла вже буде нам достатньо всім і буде трішки, трішки легше. А я поспішаю додому, не знаю, чи там є світло, чи немає. Зараз тривога. І Ростік був вдома, бо чекав мене з Ангелінкою. Я сказала вчительці, типу, що буду там, що буду в... що Ростік трішки затримається, бо він сидів з Ангелінкою, не було з ким її залишити на тих півгодини, так як він в другу зміну, але вже розпочалася тривога. Зараз закінчиться і дитина піде. Якось так, коротше. Біжу додому.
Взялась я за маленьке прибирання, бо вже робиться щось таке, таке робиться, що є все окрім порядку. Я просто здивована, який хаос у мене в квартирі, ніколи такого не було. Взагалі дуже давно такого я не пам'ятаю в квартирі, але ну що зробимо? Хтось запрацювався, хтось замріявся і запрацювався, але нічого, наведемо зараз порядок трішки. Я маю півгодинки вільного часу і швидко прибираю, поки дитина ще спить і мені не мішає. Тому що вона теж потребує багато своєї уваги, моєї уваги до себе, я хотіла сказати, і постійно щось хоче, щоб я з нею займалася. Так як вона є вдома, то я вам показую, що в мене там готувалося у такій маленькій каструльці було зерна кави. Готувалися. Щось вона там готувала собі, видумувала, придумувала, поки я була чимось зайнята. Так, я дітям дозволяю дуже багато всього і отакі всякі речі робити, типу щось наколотити, теж дозволяю, але потім розраховуюся за це тим, що мені потрібно прибирати. Ну, але вже ж по стінах не дозволяю малювати, <laughs> такі вже дуже безумні речі не дозволяю.
Е, у неї є свій гаманець, в ньому навіть є гроші. Якщо ви побачили, я показала. Але ще мене вже давненько дратують ось ці наліпки на стільцях. Давним-давно вони вже повитиралися. Е, зрозуміло, Ангеліна прикрашала нам стільці, щоб вони були веселіші і красивіші, але вже вони вже зовсім не красивіші <laughs> і зовсім не привабливі. Тому я взялася за їхнє відтирання, прибирання. Можна було це зробити феном, але не хотіла вмикати, бо ж дитина спала. Ну і Чапа мені допомагає. Бачите, вона потребує настільки уваги, начебто як маленька дитина, вона хоче бути завжди на руках і всілася мені на руки, їй так тепленько, хорошо, дуже зручно, така помічниця моя. І вона теж з дітьми дуже активно грається і хоче бути завжди з кимось. І отак собі лежить, <laughs> щоб я щось роблю, а вона би собі так кайфувала. Потрібно їй завжди з кимось бути. Теж хоче уваги. Відтерла я цих два стільця, і у мене залишився ще один, вже не так рябить моє око. <laughs> Повідтирала я ці стільці. Скажу вам, що Ангеліна не замітила, бо якби я це робила при ній, то був би у нас скандал, що це так гарно, що це такі прикраси для стула, такі наліпки. Але я їх домилася, взагалі в планах помити все ідеально, але <laughs> плани то плани. Е, не, не треба нічого планувати, ще з цими відключеннями світла нереально щось планувати. Але я люблю так щось одне поприбрати, намити і ходити довольна, як слон після бані. Намила я ось ці стільці і зламала вже, блін, два нігтя, поки все мила, намивала сьогодні в домі, прийдеться переробляти ще нігті. Люблю отак прибирати по зонах, одну зону прибрала і знаю, що чистенько. Так я люблю і прибирати і у шухлядах, і у поличках. Одну поличку прибрала сьогодні, другу завтра. І здається, що завжди порядок, але завжди є чим зайнятися. Не знаю, як у кого, але у мене так завжди, бо я кудись поспішаю, спішу, біжу і нічого не встигаю, але дуже сильно, дуже сильно намагаюся.
Ангеліночка ще поки що спить. У мене ще в планах прибирання квартири, бо таке робиться, що я прямо не можу дивитися. Шафки брудні, все брудне, але скільки мені вистачить натхнення на це, я не знаю. Потрібно повимивати каструлі, бо вони прям жахливі. Піду куплю якусь хімію обов'язково, зараз схожу в магазин. Мені потрібно відправити посилку новою поштою, мені потрібно відправити жир борсука. Е, і, е, і що? Відправити посилку, купити хімію хочу. Такий порошок я купувала, такий рожевий, прикольний. Покажу вам вже, певно, що в наступному відео, або буде відео про мотивацію, про прибирання, бо реально в квартирі жах, я просто не можу на це дивитися. Я не мала ні часу, ні бажання, я дуже багато м, часу приділила роботі.
Дуже люблю роботу, дуже така працьовита людина, а, блін, в квартирі жах просто, ну просто жах. Треба знову щось розхламляти, передивитися все, перескладати, переорганізовувати, тому що воно складається, воно прибирається отак з поверхонь і запихається сюди в тумбочки. З поверхонь прибралось в тумбочку, блін. Банки з відкритими, закриті, тако, все отако, я не можу так, мене це прям дратує по-скаженому. Тому я зроблю собі таке прибирання, не буду нікуди поспішати. Е, Чапочка, що тобі робить? Що тобі робиться? Як ви помітили, Чапа не може просто без нікого, їй потрібна увага. Вона така в нас дуже любляча собачка. Е, і що мені ще потрібно? Е, мені ще потрібно це зробити прибирання, це точно сто відсотків. І потрібно прибрати ще у ванні під <laughs> оце її улюблена поза, отак витягнути голову і просто собі лежати. Прибрати під ванною, знаєте, там є такий лючок, і під ванною є місце, і там теж повний хаос, там є все, окрім порядку. Як і у всій квартирі, потрібно трішки навести лад, бо не можу на це вже дивитися. Все, наступне відео буде, певно, що мотивація, і ще що. Чоловікові повезу зараз ввечері їсти і маю забрати машину, бо ж я залишусь без машини, він їде в рейс, так що мене це не влаштовує. Я залишаюсь з машиною, бо зранку трішки шкода Ангеліну вести пішком в садочок, все ж таки ще морози, холодно. Якщо що, це наша Мікі там зарядку робить в колесі. Вона в нас дуже спортсменка. Чапа до неї взагалі <laughs> дуже рівно дихає. Мені здається, Чапа Мікі навіть боїться, якщо чесно, трішки. Чапа, це що таке, це пузо? Чапа її, мені здається, трішки навіть і боїться. Так що все, на сьогодні я з вами прощаюсь. Вас обіймаю, цілую. Дякую, що заглянули до мене в гості. Подивились на цю чапу. Вона просто набігалася, вона коли так сильно награється, то вона все. Вона отака стає, дуже любляча собачка. І все. До зустрічі з вами в новому відео. Зустрінемося з вами скоро. В наступному відео будуть прибирання, я сподіваюся. Хоч би у мене не пропав цей запал і приступ цієї золушки не пішов десь повз мене, бо прибрати реально вже потрібно. Все.